Місто-2012 – так називається програма відеоарту, присвячена 350-літтю Івано-Франківська, а також 115-й річниці першого кіносеансу у Станиславові. На фестиваль надійшли 60 мистецьких відеозамальовок з усієї країни та з-за кордону. Журі обрало та відзначило дипломами 7 кращих. Автори робіт – це здебільшого молодь, починаючи від 12-літнього віку. Адже дійство започаткували з метою розвитку потенціалу саме молодих митців.
Нас цікавило порівняти центральноєвропейське відео і відео, яке робляться в Україні, і, зокрема, в Станіславі. Ми знайшли декілька нових людей, які роблять дуже цікаво відеомистецтво, власне, в Івано-Франківську. Тільки почали творити, але вони вже дуже цікаві, тому що це є нові відеознахідки, нове відеомистецтво, і причому на тему міста.
Хронометраж презентованого відеоарту не довше 5 хвилин. Роботи із більшою тривалістю демонструють вже поза конкурсною програмою. Сюди ж входять і особисті доробки Ярослава Яновського та Юліана Яковини, режисерів-засновників урбаністичного відеофесту, які увійшли до складу журі.
Колись у нас в Івано-Франківську не було центру сучасного мистецтва. Молодь зібралася і зорганізувала виставку «Закинуті будівлі». Був відзнятий такий коротесенький фільм, мій, який представлявся на багатьох конкурсах. Ну і в результаті зараз ми зробили таку відеоартівську роботу з цього фільму.
Рефлексія на місто, його культуру, архітектуру, а також психоделічні соціальні сюжети – це основне наповнення фестивального відео. Перша частина демонстрації програми відбулася 8 травня, друга, фінальна, із наступним врученням дипломів пройде 10-го. Спеціальний перегляд позаконкурсної програми також ще попереду.